The police, 'cause you just stole my heart. So effortless, so effortless, so effortless. Bethany. <clears throat> Привіт, це DIMA OTAKOT, ви на моєму YouTube каналі, і в мене почався сезон реакцій на учасників Євробачення 2025. Всі відео можна знайти в цьому плейлисті. Там Євробачення 2025, реакція якось так і називається. Там є всі відео, які стосуються саме цього року. На каналі є ще відео минулого року, на каналі є ще відео з моїми каверами, з моїми піснями. Можете заходити, слухати. Що ми зараз тут робимо? Ми будемо слухати одну із країн, одного із переможців країн. Якщо це живий виступ там є, то живий виступ, якщо пісня, то це пісня. Закликаю одразу, якщо ви не додивитеся, що всі посилання є під відео, на які треба підписатися, де треба там задонатити. Дуже прошу, проявляйте активність під відео, лайкайте, коментуйте. І, до речі, по статистиці у мене там десь 80% глядачів не підписані на канал. Вам що, важко? Підпишіться, ми будемо <laughs> дружити, ви не будете пропускати відео. А якщо навіть і будете пропускати, зато у вас буде підписочка на мене, мені приємно, вам не важко, і все всіх добре. Супер. <laughs> І зараз я дійшов до, о боже мій, Томмі Кеша. Я дуже не люблю оці фрікові заявки і все, що стосується Йоста Кляйна, тому що всі, хто з ним якось взаємодіє, ну, в плані цьому артистів, це просто якісь умалішонні люди. Але пісню я не чув, Tommy Cash мені неприємний, там питання до нього, я скільки намагався вияснити, то він там підтримує Україну, то не підтримує Україну, то він із Йостом випустив пісню, де він имел в рот цей єбу, і хоче він і в Києві виступати, і в Москві виступати по тексту пісні, але там співав Йост, мабуть, я не слухаю це, я таке не слухаю. Але знаю, що моїм друзям дуже подобається його пісня. Вони прям чекали, коли я нарешті її послухаю, і зараз це станеться. Ох. Tommy Cash. Espresso macchiato. Я знаю, як звучить приспів, тому що всі ходили і співали навколо мене. Mio amore, тарарароре, що то там. Зараз побачимо. <laughs> Ну, красиво зараз. Музончик супер. Оцей орган скрипки, це просто.
Mio amore, mio amore, espresso macchiato, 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 por favore.
I love Eurovision.
Espresso macchiato corneo. Mio amore, mio amore, espresso macchiato, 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 por favore.
Боже, яка дурістика.
Espresso macchiato, espresso macchiato.
Ciao bella, I'm Tommaso, addicted to tobacco. Me like me coffee very importante. No time to talk scusi, my days are very busy. And I just saw this little ristorante. Like making lemons when dancing with the demons. No stress, no stress,
no need to be. Mio amore, mio amore, espresso macchiato, macchiato.
<laughs> Це що, як не з кафе. <laughs>
Espresso macchiato corneo. Mio amore,
Він вкрав мої рухи. Я так танцюю.
Macchiato, macchiato, por favore. Por favore.
<laughs> Це прекрасно.
Espresso macchiato. Espresso macchiato.
Me like to fly privati with 24 karat. Also mi casa very grandioso. Me money numeroso. I work around the clock. That's why I'm sweating like a mafioso. Life is like spaghetti. It's hot until you make it. No stress, no stress.
Так довго пісня? Ні, вже 2:18. Mi amore, mi amore, macchiato, macchiato.
Por favore. Espresso macchiato. Espresso macchiato.
Чому це так смішно?
Espresso macchiato. Espresso macchiato.
<laughs> Ой, блін, кохана, кохана, еспресо макіато, макіато, будь ласка, будь ласка, збуджуюче еспресо макіато. Ко-ко-ко-ко, це кохання хані, це кохання хані. Коротше, все, жопа. Він мені не подобається, але пісня подобається. І я її собі додаю прямо зараз. Поставлю йому п'ятерочку на цьому. Як його? Як його звати? Eurovision World. Пішов собі додам пісню.
Mi amore. Ну, спів погано. Це, ну як, не то, що погано, не впевнено. Але що я вам хочу сказати, що навколо Йоста, що, ну, оця вся компашка, яка зібралася, оцих фріків, там такий настільки деталізований, продуманий продакшн, тут просто все, що з'являється в кадрі, воно робить свій внесок, ось по порядочку. Ну, це типу, ну, як не внесок, а все продумано, дуже-дуже продумано. Цей галстук, тобто це вже фішка образа. Оцей I love Eurovision жовтий, ну, блін, це ж, звісно, такое. То він Love Eurovision, то і вони і имели в виду. Оця жовтенька штучка, оці охоронці невозмутімі з цими обличчями такими, і, типу, яким на все пофіг. І кава ось на доларах там, і Нескафе оцей <laughs> дизайн. І хореографія просто потрясна, security, хто б вони не були. І не можу зрозуміти, на що це стьоп, оцей security, хто він такий в цьому номері? От мені не зрозуміло, хто він такий. А в нього, дивіться, в нього 2 9 зірки. Оце жопа. А як так? Пісня, ну, геніальна. Там просто зроблений хіт. Вони знали, що вони роблять. От як зараз боротися з якоюсь самосвідомістю, да, і <laughs> ну, дивіться, пісню буду слухати. На конкурсі навряд чи я його підтримую, але знову ж таки, конкурс це не тільки про артиста, це країна, це про прапор, це політичний конкурс. І Естонію я дуже люблю. І якщо мені сподобається, як він виступатиме на самому Євробаченні, то, можливо, теж він залучиться моєю підтримкою. Виступ класний, я ще його потім за кадром подивлюся, мабуть, декілька разів і там порефлексую. Ну, поп-трек просто прекрасний.
Espresso macchiato, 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 espresso macchiato Borneo. Mi amore.
Ну, така little, little bigщина. Ой, блін, ну чому? <laughs> Якщо ви вважаєте, що його не варто підтримати, напишіть в коментарях і чому. Тому що я запитував у себе в чаті моєму в Телеграмі, і там думки розійшлися чи не розійшлися. Хтось хвалить, хтось не хвалить, хтось вважає, що щось ок, що щось не ок, що то Україну підтримує, то не підтримує, то російські друзі, російські режисери. Коротше, скрізь ці росіяни, блін, задовбали. Що робити з ним? Що з ним робити?
Нема сил, нема сил на це все. Mio amore, mio amore. Espresso macchiato, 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 por favore, por favore. Це ж треба, ну, я і запам'ятав, тому що друзі не співали. По продакшену все супер, номер геніальніший, хореографія, ну, я вже говорив. Тут нічого не додати, не убрати. Але я хочу зараз заглянути в результати Eesti Laul. Mio amore, mio amore. Ну, так виглядає, ніби були і теж заявки якісь fan favorite. Добре, запрошую тоді зайти після перегляду цього відео в коментарі під цим відео написати. І про інші пісні я переслухаю і у своєму телеграм-каналі там якийсь топчик опишу, які в мене враження від цих пісень. Дуже дякую, що ви подивилися це моє відео. Не знаю, наскільки воно інформаційно насичене, так, тому що це все-таки про реакцію більше, послухати, поділитися враженнями. Якщо мені є щось сказати, то я додаю. Якщо нема, то нема. Всі інші відео в плейлисті на каналі Євробачення, реакція на Євробачення 2025. Буду дуже радий, якщо ви ще щось там подивитеся. Якщо ви не підписані, то підпишіться. Якщо ви не лайкнули, лайкніть. Якщо не прокоментували, прокоментуйте. Дуже вам дякую і обов'язково подивіться наступне якесь відео тут.